Серце пітьми Джозефа Конрада по праву визнають шедевром літератури модернізму. Незважаючи на незначний об'єм, глибина твору істинно циклопічна. Роман написаний у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році виходцем із Бердичева, який вимушений був змалку багато переїздити. Жив у Чернігові, у Львові, а зрештою став класиком англійської прози. Його впливу зазнали Хемінгуей, Берроуз, а «Серце пітьми» лягло в основу фільма Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні». Якщо в кінострічці дії розгортаються під час війни у В'єтнамі, то сюжет книги переносить нас до Африки, куди бельгійська торгова компанія відправляє головного героя, англійця Чарлі Марлоу. Його завданням було здійснити подорож річкою Конго з метою повернути до цивілізації легендарного агента Курца. Ця мандрівка перетворюється на справжнє фізичне та психологічне випробування з неоднозначною розв'язкою.